Їх назвали Небесною Сотнею, українців, які загинули у Києві на Майдані, вулицях Грушевського та Інститутській. Гинули за честь, за волю, за право бути народом, джерелом і мірилом влади у власній державі, за країну, в якій не страшно жити і народжувати дітей.
Сьогодні ми в скорботі схиляємо низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито у мирний цивілізований час 21 століття.
Сотня історій, сотня людських життів, сотня нових зірочок на українському небосхилі, сотня героїв. Сьогодні ми згадаємо всіх, бо не маємо права забути. Ще не скоро висохнуть сльози матерів, які втратили своїх героїв. Оплакує героїв Небесної Сотні вся українська спільнота. Ми повинні завжди пам'ятати про цих мужніх людей, які не боялись померти за Україну, пам'ятати і розповідати про них. На прикладі героїв Небесної Сотні маємо виховувати наступні покоління.
На шляху до незалежності український народ завжди приносив у жертву своїх найкращих синів і дочок. У цьому довгому списку стали і герої Небесної Сотні. Саме вони зуміли рішуче стати до боротьби зі злом, заплативши за перемогу надвисоку ціну – власне життя. То чи може бути забутою кров героїв, пролита на вулицях Києва? Чи можемо ми, живі, забути невинно убієнних? Можливо, лише одна відповідь – ні.
Небесна Сотня – то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідна, свою дитину.
Пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям останній раз, як мати прогорне чоло високе в обкладку волосся, Небесній Сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо, їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Ми закликаємо всіх сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови. Вони згасли, як зорі. Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню частинки вічного, а світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті.
Ми єдина країна, незважаючи на війну, яка відбувається зараз. Всі ми прагнемо одного – миру, спокою, міцної та квітучої держави та чистого неба над головою. Благаю, Господи, поглянь на Україну, благослови її на спокій, мир і лад, і збережи її, квітучу і єдину. Хай кине зброю і обійме брата брат. Слава Україні!
Героям слава!